Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас особливий вечір, у нас сьогодні четвертий день адвентів. Я зробила собі какао, запалила свічечку і вже відчуваю цей передсвятковий спокій, трошки магії, трошки очікування чогось цікавенького в наших віконечках. Тож мощуйте зручно і ходімо разом дивитися і відкривати нові адвентові сюрпризи. Починає наш святковий марафон сьогодні spacenk. Відкриваємо і будемо шукати, що у нас в четвертому віконці. Четвертому віконці. О, ось воно. Ось воно. О, клас! Дивіться, чим нас порадував spacenk, сироватка від Medik eight. Супер! Ця сироватка зіграла роль, чи буду я купувати цей адвент чи ні. І тут у нас потужна антивікова сироватка з факторами росту, з пептидами, має стимулювати оновлення шкіри, розгладжувати зморшки, повертати пружність. Така, знаєте, розумна сироватка, буквально все зчитує, що вам потрібно для вашої шкіри, і все робить за нею. Ось така сироватка. Знаєте, зараз все таке розумне, воно все робить за вас. Ви просто купуєте, тратите свої гроші. Ой, щось вона відчиняється. На упаковку пожаліла. Наступний наш адвентик буде від Skins. Подивимось, що у нас тут. Так, це ми маємо відкрити четверте, да, віконце. Ось тут воно. Що у нас тут? Ах, супер продукт. Ну, навіть яке б воно супер класне не було, але одна ампула. Я не вірю, що воно зробить щось таке з моїм лицем, що воно залишить такий вже слід в моїй пам'яті, що я побіжу одразу за упаковкою. Ну, можливо, можливо. Потім подивимося в пустих баночках, чи воно справді щось так зробило, якийсь ефект такий glow, що я не втрималась і побігла купувати цілу упаковку. Але одна ампула мене не дуже тішить. Ну, добре, Skins. Ампула для сяяння. Наступний адвентик у нас від aesop. І одразу беремо від Wella спрей для волосся. Ось такий чудовий спрей для волосся. Я вже його використовувала, не пам'ятаю звідки, чи звідси, чи, можливо, у нас ще десь було. Я його пробувала на волосі один раз, але мені сподобалась його дія. Тож спрей однозначно я залишу собі і буду користуватися, тому що він для відновлення волосся, а це те, що мені зараз дуже необхідно, саме тут, де я знаходжусь. Клас.
Давайте подивимося, що нам приготував Fortnum Mason сьогодні. В четвертому віконці я одразу знайшла. Він ніби дивилась на мене. О, я знаю, що тут. <laughs> Ні, ну це не чесно. <laughs> Я тепер не знаю, хто в нас виграє. Бо тут ми знайшли дуже класний крем нічний для обличчя від Cult п'ятдесят один. Це британська фірма, і я дуже хотіла його спробувати. Ем, антивіковий, він багатокомпонентний, супер. Ой, клас. Дуже порадував Fortnum Mason, але зараз в мене такий ерор, тому що я не знаю, кому я буду віддавати свій рейтинг першого місця. Але день мене радує. <laughs> Четвертий день мене дуже тішить, дуже тішить. Подивимося, що у нас Look Fantastic сьогодні. Шукаємо разом з вами. Я вже знайшла. Малесеньке щось. О, малесеньке, але хороше. Тут у нас крем під очі від Ren. Повний розмір. Читала за нього відгуки, пишуть, що дуже класний крем, який дійсно працює, знімає темні кола, вирівнює зморшки, розгладжує. Супер. Наступним у нас буде flaconi. І будемо шукати тут. О, я одразу знайшла. Це так буває? Ось він, ось він, одразу попався мені на очі. Що ж у нас тут? О! Крем від L'Occitane. Це не зовсім улюблений мій аромат, але в цілому я обожнюю такі крема, тому що їх дуже зручно брати з собою в сумочку, десь чи в дорогу. І тим більше вони зараз зробили ось такий формат зручний, що ось так відчиняється і не потрібно там його закручувати. І з собою брати дуже зручно. Супер. Наступний наш адвент від Cult. Трошки мрачноватий по, по вигляду з іншими. Коли всі разом ось так відкриваєш, то він якийсь такий мрачноватий. Готичний трошки. І я знаходжу тут четвертий номер. І тут у нас Laneige сироватка. Сьогодні нас прям завалили сироватками. Хочу вам її ближче показати. Подивіться, як вона класно виглядає. Мені так хочеться її спробувати. Але мені здається, що в мене так багато догляду, що, скоріш за все, що я це подарую, мабуть, своїй доці. Скоріш за все, що так. Я думаю, що це їй сподобається. Наступний наш адвент від Liberty. І шукаємо у нас четверте віконце. О, уля-ля, я знайшла. І я вже бачу, що тут. <laughs> Тут у нас парфюм від Virao. Нарешті я дочекалася спробувати його, бо я пам'ятаю, що він мені сподобався. Що він такий гарний. О, да, да-да-да. Ось такий гарненький від Virao у нас парфюмчик. Це класне віконце. Наступний наш адвент від nichebeauty.
Заглянемо, що у нас тут. Четверте віконечко. Чим нас порадує сьогодні? Що ми тут знайдемо? О, клас! І це у нас плазма від U-Beauty. Це у нас такий догляд за губами. Пишуть про нього дуже класні відгуки, тож я дуже задоволена його спробувати. І рада, що ми знайшли це у четвертому віконці. Фантастичний адвент від brownthomas. Сьогодні у нас буде завершувати цей адвентний марафон четвертого дню. І заглянемо, що у нас у ньому сьогодні. Величеньке віконечко. І що у нас тут? О, Paula's Choice. Сьогодні в нас дуже насичений день класними засобами по догляду за обличчям. Я не знаю тепер, хто в нас буде в рейтингу і чому я не вигадала систему, де можна ставити всім перше місце. <laughs> І сьогодні в мене буде дуже складний вибір. Бустер з вітаміном С від Paula's Choice. Задоволена. Ось тут все, що ми знайшли сьогодні у четвертому віконці. Сьогодні день мене дуже потішив. Я навіть не знаю, який сьогодні буде рейтинг, але цей день надзвичайний. Такі класні продукти, ось ці три, просто неймовірні продукти. Я їх дуже хотіла спробувати всі три, тому що жодного з них в мене не було. І, мабуть, на перше місце я все ж таки поставлю fortnummason і їхній крем нічний від Cult п'ятдесят один. Я думаю, він у нас заслуговує на перше місце. Fortnummason сьогодні зайняв у нас перше місце. Я вітаю його з цим <laughs> і вітаю себе з тим, що я знайшла його в цьому адвенті. Супер. Друге почесне місце в нас займає Medik eight, і це у нас spacenk. Супер. Третє місце у нас займає brownthomas і їх сироватка бустер з вітаміном С від Paula's Choice. Четверте місце в мене бореться ось цих три претендента. Я навіть не знаю, тому що мені дуже сподобався аромат, але це не повний розмір. Мені дуже сподобався крем під очі, що тут повний розмір. І тут у нас U-Beauty Plasma також. Я вирішила, четверте місце я віддаю парфюму від Virau. І це у нас, це у нас Liberty. П'яте місце я віддаю Look Fantastic і їх крему від Ren. Шосте місце займає у нас Niche Beauty і їх плазма для губ. Сьоме місце, як би мені не хотілося віддати Wella, але все ж я віддам Laneige. Добре, сьоме місце у нас Laneige, і це cultbeauty. Восьме місце у нас займає aesop з їх сивороткою від Wella. Сьогодні дев'яте місце я віддаю flaconi і їх крему для рук від L'Occitane. І останнє десяте місце у нас займає сьогодні Skins, тому що лише Всього одна ампулка якогось дивного кольору. <laughs> Тому десяте місце заслуговує, я думаю, сьогодні Skins. Ось такий у нас сьогодні вийшов рейтинг. Напишіть, як вам сьогоднішній день. Взагалі, в цілому, мене цей день повністю задовільнив. Від, от повністю мене задовільнив. От сьогоднішній день практично закрив весь догляд по обличчю, закрив догляд за руками, закрив догляд за волоссям, губи і що в нас ще? І аромат, так? Да. Ну все, що ще потрібно? Ну що нам ще потрібно? Ось таке сьогодні цікаве віконечко четвертого дня. Напишіть свої враження обов'язково, поділіться, чи згодні ви з моїм рейтингом, чи ні. Ну, фантастичний четвертий день. Ну що ж, на сьогодні я завершила. Ви обов'язково пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше. А я наостанок бажаю вам, як завжди, спокійного вечора. Побачимось завтра у п'ятому дні нашої адвентової історії. Бувайте! Пока-пока!